Umarell. Знаєте, хто це такі? Це такий вид італійських дідів. Я серйозно. Слово umarell походить з болонського діалекту. Umarell – це чоловіки пенсійного віку, які люблять спостерігати за будівельними майданчиками та дорожніми роботами. Вони стоять, заклавши руки за спину, і ще й можуть роздавати свої цінні поради робітникам. І, як ви розумієте, таких в Італії немало, якщо для них вже й окреме слово вигадали. Цей термін набув популярності ще у 2005 році завдяки італійському письменнику Даніло Мазотті. Він написав про таких дідів декілька книг і навіть вів блог, присвячений цьому явищу. З того часу Umarell став популярним культурним феноменом. Уявляєте, в Болоні навіть з'явилася площа з назвою Piazzetta degli Umarells. А в деяких містах таких наглядачів офіційно наймали для моніторингу робіт. У 2021 році слово «umarell» було офіційно включено до словника Дзінгареллі. Так, термін, який колись був лише діалектним, став частиною сучасної італійської мови. Цікаво, чи є італійські діди, які стоять і контролюють, як ти вчиш італійську мову. Ми би таких наймали помічниками на уроці.